ВИПУСК НОВИН продовжує ефір нацмарафону. У студії працює Олена Морозова. Слава Україні! Крок у правильному напрямку, адже що більше буде тиску на Росію, то більше буде мотивів у Москви йти до справжнього миру. Президент Володимир Зеленський подякував президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн і всьому Є С за сімнадцятий пакет санкцій. Про це президент написав у телеграмі. Запевнив, важливо жорстко обмежувати російський танкерний флот, який служить фінансуванню вбивств, а також усі схеми, які Росія використовує для розбудови військової промисловості. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Є С удвічі знизити цінову стелю на російську нафту у новому пакеті санкцій. Нові потенційні обмеження європейські міністри обговорюють сьогодні в Брюсселі. За засіданням стежить кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Олено, вітаю тебе ще раз. Яку відповідь готує Є С на небажання пристати на безумовне припинення вогню?
Вітаю, Олена. Ну, сьогодні, власне, міністри тільки затвердили остаточно сімнадцятий пакет санкцій, а наступний, вісімнадцятий, тільки починають обговорювати. І дійсно, український міністр, участь якого раніше планувалась онлайн, приїхав особисто і закликав, як він сказав нам, до дипломатичної мобілізації і суттєвих санкцій, які дійсно будуть болючими для Росії.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – тридцять доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру, а іншим таким болючим для російської економіки напрямком, безумовно, є банківський сектор, включаючи Центральний банк. Тому всі ці речі ми проговорили.
У Брюсселі великі надії, власне, покладали на те, що США відповідатимуть санкціями за небажання Росії сідати за стіл перемовин. Американські пакети, ось ця пропозиція від сенатора республіканця Ліндсі Грема, вона може дійсно бути потужною. Ця пропозиція включає мита п'ятсот відсотків на товари країн, які закуповують російську нафту, нафтопродукти, газ і уран. Але, зважаючи на те, що а чи підуть США, незважаючи на те, чи підуть США на такий крок чи ні, ЄС уже має готувати, власне, свої санкції. На думку міністрів з країн Балтії, ЄС може таки посилити санкції, простір для цього є.
We never did it till the end.
Ми ніколи не доводили справу до кінця. Ми досі залишаємо частину недоторканною. Те саме стосується тіньового флоту. Він досі існує. Санкцій зазнала менш ніж половина суден цього флоту. Те саме з енергетикою. Ми знаємо, звідки Росія отримує доходи. Це експорт передусім нафти. Але ми досі не зачіпаємо цього, тому що Європа все ще імпортує російську нафту, нафтопродукти і природний газ. Як трубопровідний, так і скраплений. Якщо ми хочемо досягти результату, ми маємо це зупинити.
Верховна представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас також анонсувала, що сьогодні будуть обговорювати наступний пакет. Вона наголосила, що санкції мають значення, навіть якщо вони з боку російської пропаганди анонсуються як дуже слабкі.
Today in the Foreign Affairs Council, we also have the intelligence report about how well Russia's economy is doing.
Сьогодні в Раді з питань закордонних справ ми також маємо звіт розвідки про те, наскільки добре йде економіка Росії.
And what we hear is that they are coming to the point where uh, actually uh, they have to rely on the supply chain.
І ми чуємо, що вони наближаються до точки, коли насправді їм доведеться покладатися на ланцюг поставок.
So uh, the effect of uh, the sanctions will be even bigger.
Тому ефект від санкцій буде ще більшим у найближчі місяці.
Russians want us to think that, you know, uh, sanctions are not working, they're hurting you more than they're hurting us.
Росіяни хочуть, щоб ми думали, що, знаєте, санкції не працюють. Вони шкодять вам більше, ніж нам. Це неправда.
This is not true. Uh, we see this uh, from
На запитання, що саме може увійти до наступного пакету санкцій, Каллас послалася на попередню заяву голови Єврокомісії. Йдеться про обмеження на нафту, обмеження для банківського сектору. І за оцінками дипломатів, з якими я спілкувалася, з огляду на процедурні процеси ухвалення рішень в Є С, вісімнадцятий пакет буде затверджено не раніше червня. Ну і ще одне питання червня – це відкриття переговорних кластерів для України, Молдови тощо, і блокування України Угорщиною. А міністри сьогодні обговорювали. Окремо звертався до міністрів Андрій Сибіга і до угорського міністра з проханням відновити консультації. А з боку Єврокомісії повідомили, що, власне, Україна готова відкрити три кластери. Уже відбувся скринінг по них.
Ukraine has done uh, its
Україна виконала свою домашню роботу, тому готова до відкриття основоположних питань першого кластера. І тепер Рада має всі елементи для прийняття рішення. Минулого тижня ми надіслали до Ради ще два скринінги щодо другого та шостого кластерів для обох країн – України та Молдови. І якщо ми продовжимо з такою швидкістю, як і досі, ми зможемо провести всі скринінги до осені.
Ну і сьогодні лунало багато заяв стосовно посилення оборони України, необхідності зараз мобілізуватися з цього питання також. Пролунало від бельгійського міністра заява про те, що Бельгія буде намагатися раніше дедлайну навіть поставити для України літаки-винищувачі еф шістнадцять. Як ви пам'ятаєте, у березні, невдовзі після скандалу в Овальному офісі, коли український та американський президент мали таку собі перепалку, Бельгія повідомляла, що буде затримувати постачання літаків-винищувачів для України з огляду на те, що а, з боку США затримується постачання нових винищувачів для Бельгії. Але сьогодні бельгійський міністр сказав, що а, нададуть і ще й навіть раніше.
Олена, дякую тобі за інформацію. Наживо з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Санкції проти Росії розширила і Велика Британія. Це відповідь на масовану дронову атаку по Україні в ніч проти неділі. У списку сотні об'єктів військової, енергетичної та фінансової галузей, ті, хто постачає обладнання для систем озброєння. Під обмеження потрапили і ті, хто веде інформаційну війну проти України.
Останні удари Путіна ще раз показують його справжню суть як розпалювача війни. Ми закликаємо його негайно погодитись на повне і беззастережне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори про справедливий і тривалий мир.
Ну і додам, що з вечора суботи військові країни-агресорки випустили двісті сімдесят три безпілотника по українських містах, що стало найбільшим натиском дронів за усю повномасштабну війну. Десятеро поранених у Херсоні. Вранці російський дрон поцілив по маршрутному автобусу. В усіх вибухові травми, різані поранення і контузії, повідомили в міській військовій адміністрації. Агресор уразив маршрутку з пасажирами о сьомій ранку, розповів водій автобуса.
Звідси пішла вибухова хвиля, це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз повийшло тут вибухова хвиля пішла ззаду.
О пів на дев'яту окупанти вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Снаряд влучив поруч з багатоквартирним будинком. Там також п'ятеро поранених – це літні люди, які були вдома. Керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін виклав відео наслідків обстрілу. В оселях вибиті вікна, пошкоджені балкони та фасад. І через ранкові обстріли Херсонська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. І також у півдні російські війська знову вдарили по місту, поцілили по території об'єкта критичної інфраструктури. Ніхто не постраждав. Російський дрон на Сумщині атакував селище Велика Писарівка. Поцілив у місце, де люди отримували гуманітарну допомогу. Є поранені. Це двоє чоловіків, повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Проводиться досудове розслідування за фактом учинення воєнних злочинів. тринадцять приватних, шість багатоквартирних будинків та адмінбудівлю зруйнували російські окупанти у Куп'янську. Є також пошкодження електромережі. Про наслідки доби, що минуло, розповів очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також розповів, Куп'янщина залишається однією з найбільш небезпечних в регіоні, тож евакуація триває.
Нещодавно було прийнято рішення щодо евакуації лікарні самого міста Куп'янська в найближчий, скажімо так, населений пункт, ближче до центру області. З одного боку, там ще залишаються люди, вони мають надавати, ну, отримувати відповідно медичну допомогу. З іншого боку, утримувати там лікарів досить важко, тому що, знову ж таки, вони постійно під обстрілами, під ударами, керованими авіабомбами тощо. І сама лікарня під прицілом а, ворога так само.
Три роки тому, двадцятого травня, завершився вихід українських захисників із Азовсталі. Завод був останнім рубежем оборони в Маріуполі. вісімдесят шість днів спротиву, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Під обстрілами, без ліків і ротацій, бійці трималися у підземеллях, рятували поранених. Після виходу – полон, тортури, теракти з боку Росії. Як це було і що згадує один з бійців Азову у матеріалі Карини Подленко.
третього травня цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалися надважкі авіаційні бомби. Триває потужний штурм території, Азот, а, території заводу «Азовсталь» за підтримки бронетехніки, танків, а, зі спробами висадки десанту за допомогою катерів та великої кількості піхоти.
Маріупольський гарнізон вже сімдесятий день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З двадцять п'ятого квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
В той час уже е, бої йшли безпосередньо на самій Азовсталі, уже е, повністю місто е, контролював е, ворог.
Наші підрозділи були е, на Азовсталі, і вже навіть частково е, деякі місця на самій, на самому заводі вже були теж під контролем е, ворогу.
Під землею, під шквальним вогнем, в повному оточенні, без можливості перепочити. Маріупольський гарнізон, попри все, продовжував триматися. Кожен день безперервні бої та атаки з повітря, з моря, із землі.
Постійно ворог намагався нас придушити і максимально вразити. І якщо в стрілецьких боях ми ще могли чинити опір, то якось протиставити себе артилерії, авіації, флоту, то у нас вже можливості не було.
Бої на межі виснаження. Лікарі працювали без сну і медикаментів.
Було багато, дуже багато поранених, на жаль, у лікарів, які ну, творили просто дива, рятуючи в тих умовах, рятуючи сотні життів. Ну, це просто надзвичайні люди, але в тих умовах це було дуже важко. Не було навіть крові або фізрозчину для переливання.
Сам боєць Азову на псевдо Нікополь працював пресофіцером бригади, також допомагав побратимам, виконуючи бойові завдання в групі швидкого реагування. Під час одного з таких отримав складне поранення.
Ворожий снайпер поранив мене в голову і шию. Це було важке поранення. Одразу передали, що я двохсотий, загинув, але потім я ще, ну, почав якісь ознаки життя проявляти. Мене е, змогли евакуювати. Після поранення було важко взагалі е, якось формувати думку, будувати речення. І, і ну, тому я допомагав іншим виконувати їх роботу. І, е, скажімо так, до здачі в полон е, ну, такі питання не розглядалися, всі були налаштовані на продовження опору і, скажімо так, готувалися до останнього бою.
вісімдесят шість днів героїчної оборони Маріуполя, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Гарнізон відтягував на себе переважаючі сили противника. Саме завдяки цьому подвигу наших воїнів Україна отримала критично необхідний час у перші тижні повномасштабного вторгнення. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року оборонці Маріуполя почали виходити з Азовсталі.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Нас зібрав Редіс, командир Азову. Він сказав, що є наказ Верховного головнокомандувача, що ми маємо здатися в полон. З ворогом були певні домовленості, на яких умовах ми будемо здаватися.
Ми маємо справу з Росією і, скажімо так, довіряти їх словам не, не можна. І в результаті ті, ті умови перебування в полоні, які нам обіцяли, вони були порушені, і це призвело до того, що були постійні катування, знущання, побиття, допити жорстокі.
Близько восьмисот п'ятдесяти азовців і далі продовжують перебувати у російській неволі. сто двадцять дев'ять бійців отримали незаконні судові вироки російської юстиції. Ще понад тридцять справ у процесі розгляду. Українські військовополонені піддаються постійним тортурам, знущанням та допитам. За три роки вдалося обміняти чотириста вісімдесят п'ять бійців. Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та довіру. Не прощаюся, адже зустрінемося в наступних ефірах.